Доброго дня, любі друзі! Я хочу поділитися з вами своєю неймовірною історією в школі 42. Все починається з заповнення анкети та розв'язання завдання, в якому вам необхідно довести космічний корабель до кінцевої точки, зібравши по дорозі певні елементи докупи і зробивши міні-програму. Цікавий та нестандартний спосіб відбору. Якщо ви пройшли, ви попадаєте в чотирьохтижневий басейн, французькою piscine. На протязі цих 4 тижнів ви маєте можливість вже почати навчатися, вже почати вивчати мову програмування C, яка є доволі розповсюдженою і на якій базується дуже багато сучасних мов програмування. Це перші кроки в світі інформаційних технологій. Ну і як вишенька на торті, я скажу вам, що навчання в цій школі є абсолютно безкоштовним. Так, вам не почулося. Безкоштовно. Ви не платите абсолютно нічого. Але ви мусите бути впевнені, що ви хочете цього, що ви будете вчитися. І ще до того я розкажу вам про особливість навчального процесу в школі 42. Школа 42 не має ані вчителів, ані лекцій. І тут так, є екзамени. Що ви мусите робити? Ви мусите збиратися в команди і працювати з вашими пірами, друзями, колегами. Разом ви вирішуєте завдання, які отримуєте по ходу роботи в цьому басейні. Але найцікавіше те, що 100% випускників отримують роботу в IT-сфері або засновують свій власний бізнес. Як вам результат? Якщо ви шукаєте свій унікальний шлях і прагнете досягнути успіху, то школа 42 – це саме те, що вам потрібно. Приєднуйтеся до нас, приєднуйтеся до команди, навчайтеся, діліться своїми знаннями і разом ідемо до успіху та перемоги.